Сьогодні в нас новинки. Ну всі ж ми любимо бас. Ви спитаєте, а яка ціна? Ми їх розберемо. Комплектація, конструкція, ціни та заміри. Все, що на вас сьогодні чекає. Який активний сабвуфер обрати? Що, не очікували побачити українські активні сабвуфери?
Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт! З вами Decibel. І сьогодні довго розмовляти не будемо. Лише корисна та цікава інформація. Давайте признаємось один одному. Всі ж наші підписники полюбляють бас. Ми дуже сильно. А якщо я вам скажу, що у нас з'явились активні сабвуфери за дуже привабливою ціною, які на додачу ще вироблено в Україні. Раніше б я і сам у це не повірив, але сьогодні у нас на огляді новинки активних сабвуферів від UAudio. Тож сьогодні розглянемо конструкцію, комплектацію, а також заміряємо АЧХ та максимальну гучність в автомобілі, щоб у вас було розуміння, що від них очікувати. Це вам не прослушка на мобільний телефон, а точні дані з замірів, які ми зробили спеціально для вас. Також на вас чекає приємний сюрприз у вигляді порівняння. Ми навіть розберемо сабвуфер, щоб ви зрозуміли, що знаходиться всередині. Тож це відео точно варто додивитись до кінця. До асортименту нашого магазину одразу увірвались дві модельки сабвуферів від UAudio. Це Icon 10 та UAudio Icon AS 12. Ціна за 10-дюймову версію складає 5150 гривень або ж 140 американських гривень. В той час як 12-дюймовий сабвуфер буде коштувати 5850 гривень або 158 вічно зелених. З цінами розібрались, але що на вас очікує в коробці? Приходить саб у великому картонному пакуванні, всередині якого ви зможете знайти, по-перше, сам сабвуфер, інструкцію по експлуатації та невеличку колодку для під'єднання по високому рівню. Це великий плюс, адже не у всіх магнітолах є низькорівневі виходи, а по високому рівню ви зможете підключити сабвуфер до будь-якої штатної акустичної системи. Також це дозволить заощадити трохи коштів та не купувати високорівневі адаптери. Це добре. Так як сабвуфери однакові у всьому, окрім розмірів, подивимось конструкцію на прикладі UAudio Icon AS 12. Тут маємо корпус, обтягнутий чорним карпетом із фазоінвертором на щілині у верхній частині саба.
Його номінальна потужність складає 250 Вт RMS та максимальна 300 Вт. З лівого боку корпуса в нас розташувався підсилювач. Він компактний та металевий із ребрами, як у радіатора, що допомагає йому охолоджуватись. По підключенню маємо колодку для високого рівня та низькорівневі входи, вони ж RCA. Слідом в ряд розташувались регулятори, а саме Gain, Bass Boost та фільтр LPF. Також маємо дві лампи індикації, це Power та Protect. Запобіжники та термінали для підключення дротів також знаходяться поруч. В підсилювачі є окремий фільтр Subsonic на частоті 33 Гц для того, щоб не перевантажувати ваш динамік. Що ж стосується 10-дюймової версії, то по налаштуванням все ідентично. Тут лише менший корпус та 10-дюймовий динамік. Також номінальна потужність складає 200 Вт, що всього на 50 Вт менше, ніж у старшого брата дванашки. Сам динамік в обох моделях має м'який підвіс і гумовий захист по колу. Дифузор виконаний із поліпропілену. Всі компоненти у стриманому чорному кольорі. Конструкція та комплектація – це, звичайно, супер, але як зрозуміти, на що розраховувати та як буде грати такий сабвуфер? Це, на жаль, через відео передати неможливо, але ми заміряли графіки АЧХ. По ньому ви зможете зрозуміти, який діапазон краще підходить для цього сабвуфера, а також як відрізняється гучність на різних частотах. Ми провели коротенький стрес-тест на максимальній потужності. Не смію вас затримувати і передаю слово в нашу секретно вимірювальну лабораторію Decibel, де мій колега Віктор покаже все на графіках.
Сьогодні в нас ось такий піддослідний автомобіль Миколи. Ви його, напевно, вже бачили. І сьогодні в нас будуть заміри активних сабвуферів. Як в старі добрі часи, коли ми робили ці заміри, це був останній наш ролик до великого вторгнення. Ми робили це на студії, хто знає, можете погортати. І сьогодні робимо те саме. Сьогодні в нас активний сабвуфер від Icon. Це в нас десяточка і буде ще дванашка. Зараз поміряємо АЧХ і потім подивимося, скільки в піку може видасти цей сабвуфер вже після того, як будемо бачити АЧХ. Ну що, ми вже готові. Значить, ось та сама програма Sweep-генератор. Будемо міряти від 30 до 90 Гц, щоб побачити в цілому картинку по АЧХ. Нижче робити нема сенсу, тому що в цьому сабвуфері є фіксований фільтр Subsonic, тому, в принципі, після 33 він, скоріше за все, буде або спад, або вже нічого не буде показувати. Тут у нас головний пристрій Kenwood, гейн у нас там десь посередині стоїть. І ну, зараз будемо міряти не пікове значення, а чисто побачити форму АЧХ, яку він видає. Тому гучність тут буде 29 і там гейн в половину. І так, що, поїхали.
Ось така амплітудно-частотна характеристика в нас вийшла. Видно, що робочий діапазон цього сабвуфера десь від 45 до 70 Гц. Тобто непогана підтримка для мідбасу. Не кожен мідбас нормально діграє навіть до 70, а до 60 і вже нижче точно більшість мідбасів не грає. І якраз тут підключається цей сабвуфер. Звісно, він може грати трошки нижче, але після 45 йде вже суттєвий спад. Я не знаю, можливо, це пов'язано з особливостями цього автомобіля, але я думаю, що навряд чи це, скоріш за все, така АЧХ сабвуфера. І тут є ще невеличкий підйом, ну, тобто вже після 45 я би його все ж таки, напевно, ще додатково фільтрував, щоб не перевантажувати. Або, якщо треба, все ж таки він грає доволі глибоко, і ми відчуваємо ці частоти і вплоть до 33, але, ну, мучити активний сабвуфер бюджетний я б не став на таких частотах. Вирішили ми трошки поекспериментувати і ось таку АЧХ отримали, накрутивши бас-буст в максимум. Все як ви любите. Трошечки нівелювався цей момент з цим спадом, але явно сам бас-буст працює трошки вище. Нема такого ярко вираженого горбу він не дав, але трошки цей момент став краще. І в цілому ця полочка, вона ніби широка в нього в бас-буста, бачите? Тобто це на тій самій гучності, але в нас вже там 123 цифри, а там були, по-моєму, цифри в районі там 117, ну тобто це плюс-мінус якраз плюс 6 децибел додає бас-буст, але його полка доволі широка тут, тому, ну, можна, в принципі, користуватись, якщо хочете тут в цьому діапазоні підвищити, але знову ж таки не зовсім бачу в цьому сенс, тому що можна просто додати гейну, якщо вам потрібно. Ну, є ще й такий інструмент, як бас-буст, щоб не збільшувати навантаження тут, а додати тільки в робочому його діапазоні. Ну і дібралися до того, що ви всі так любите, це так званий дезмач. Для активних сабвуферів я вважаю, що це дезмач, хоча це просто фактично замір на піковій частоті. Вона в нас тут 55 Гц, відповідно до графіку АЧХ, і на цій ж частоті і будемо заміряти. Значить, ставимо 55 Гц. Ми поставили вже в максимум наш гейн на підсилювачу, все як ви любите. І гучність зараз, ну, не будемо прямо робити на максимум, але на 32 з 35 робимо. Тому поїхали, давай подивимось, включаємо замір.
Ось так, 124,7 видав цей малюк на 55 Гц. Мучити його вже, напевно, не будемо на всю частоту. Я думаю, що сильно від цього нічого не зміниться. Просто побачимо всю АЧХ і пік буде такий, там, ну, може 125. Але в цілому картинка зрозуміла. Зараз будемо міряти дванашку. І тепер залітає дванашка. Так само gain ставимо по центру, всі бас-бусти і LPF вимикаємо і йдемо заміряти, що в нас видасть дванашка. Ось така амплітудно-частотна характеристика получилася. В порівнянні з десяткою одразу бачимо, що він більш гучний. Ми зараз ще поміряємо пік. Тут буде на частоті 56, там, ну, можна 55, 56, так само міряти, як там. Але бачимо, що поличка змістилася трошки сюди, тобто він діграє практично до 45. І до верху, до гори він не діграє до 70, як десятка, тобто поличка трошки вужча, але він трошки гучніший і трошки нижче забирається. І тепер робимо замір пікової гучності на тій самій частоті 56. Я не знаю, може спробуємо ще 55 зараз, але давай на 56, гучність на магнітолі 32, gain на максималці. Поїхали. Ну, що маємо? Маємо 127,8 дБ. Давай, може, 56 ще спробуємо. Так, чи буде, чи плюсане, чи ні. Коректно АЧХ замірялась. Ну, бачите, 128. Ну, плюс-мінус пік на цих частотах, він може трошки гуляти, але маємо, що маємо. 128,1 децибел на максимальній потужності. Ну, я не знаю, можна там ще трошки докрутити, але я думаю, що це вже буде дуже брудний сигнал і він сильно багато не плюсане. Ну, і вирішили ми трошки вже познущатись зараз на 55, нічого не чіпали, просто додали ще bass boost в максимум. Ну, як ви любите, просто всі регулятори в максимум. Ну, звісно, LPF ми не чіпали, він відключений. І зараз спробуємо, <laughs> чи додасть bass boost. Зараз буде момент істини, чи додає bass boost результати. Микола, поїхали.
Як ми бачимо, результат навіть, по-моєму, трошки менше. 128,1 був, да? І було навіть на слух чути, що там нормальний такий кліп летить. Я думаю, на відео воно не буде видно. Ну, це ось вам відповідь, що люди, басбустом ви нічого не виправите. Тому налаштовуйте правильно ваші системи. Басбуст має своє місце, але він не використовується для того, щоб покращити там результати. Він використовується суто для корекції вашої АЧХ. Тобто те, що ми показували, якщо у вас є якісь нюанси, він вносить коригування в форму АЧХ, і таким чином ми можемо отримати більш оптимальну АЧХ для вашої певної аудіосистеми. Але ніяк там на змагання, або якщо ви хочете гучніше, для цього басбуст не використовується. Так, і вирішили ми заради експерименту підключити Edge. Це остання модель, це не така, як була в попередньому відео ще до вторгнення. Він коштує 8300. Тобто, якщо порівнювати з 12 UAudio, то 12 UAudio коштує 5850, цей коштує 8300, це на 42% дорожче, тобто він практично в півтори рази дорожче, на 42%. Зараз подивимося, що може цей сабвуфер, а далі вже будете робити висновки самі. Так само від 30 Гц до 90 поїхали замір на... Це доволі дивно, але в цього сабвуфера теж є схожа особливість на частотах в районі там від 40 до 50. Я кажу ось за цей провальчик невеличкий. Але в цілому доволі рівно на тих частотах, на котрих ви будете його слухати, більш-менш нормально. Я думаю, що це пов'язано з особливостями цього салону, або, можливо, із-за цього, що тут стоять дві таких бандури і тут трошки така висота. Не дуже великий проєм виходить, але ну, плюс-мінус показуємо все, як є. Зараз заміряємо його в піку повному. Не знаю, спробуємо ось на цій частоті 38, як ми можемо бачити на АЧХ. Та думаю, ще варто спробувати десь тут на 55, так само в нього є ще один пік, можливо, тут буде більше. Тому справедливості заради зробимо два заміри і побачимо, чи буде більше. Ну, так, на цій гучності, ну, знову ж таки, ми АЧХ, точніше, ми гейн там не можемо виставити так само, тобто це залежить від чутливості, тому якщо порівнювати гучність, то треба буде зараз тільки робити замір на максимальному гейні. Ну що, поїхали замірчик на 38 Гц, зараз гучність на 32 і поїхали.
Щось дуже дивно, мені здається, що все ж таки 38 то на АЧХ випав пік. Давай спробуємо на 55. Я думаю, вангую, що буде результат краще. Давай одразу на 55. Ну, бачите, все ж таки то був максимум, да? Його 122 чомусь. Ну, маємо, що маємо. Ось такий результат має Edge, принаймні в цьому автомобілі. Ми міряли схожий Edge в Таврії, вона була трошки заменша. Це було, ну, в тому відео з замірами активних сабів, і там Edge прошлої версії, вона, до речі, теж є досі в магазині в нас. Можна ось сюди завітати і придбати його. Він трошки дешевше, але він видавав 130 в піку. Ну, зараз при тих умовах влітку і в цьому автомобілі получається, що він трошки тихіший, ніж UAudio, на жаль.
Ось такий неочікуваний результат, друзі. Сабвуфер від UAudio виявився гучнішим від британського Edge, який дорожчий на 42%. А це майже половина. І нам стало цікаво, чому сталося саме так, тому ми вирішили розібрати ці два сабвуфери, щоб порівняти їх із середини. Першим став UAudio. Сам динамік має трохи більший мотор, ніж ми очікували побачити в активному сабі за таку вартість. Феритовий магніт та штамповану металеву корзину. Можемо сказати, що для цього підсилювача динамік тут явно із запасом. Всередині самого короба також можна побачити підставку під динамік, щоб трохи розвантажити передню стінку та корзини динаміка. Також ми помітили окрему камеру, в якій і знаходиться наш підсилювач. Окремий об'єм під динамік – це добре. В Edge все теж доволі непогано. 12-дюймовий динамік із штампованою металевою корзиною, феритовий магніт, але жодних підтримок для динаміка в корпусі немає. Сам же підсилювач знаходиться на корпусі ззовні, він інтегрований в корпус. Це надає всій конструкції доконаного та монолітного вигляду. Обидва підсилювачі дуже схожі між собою. Можна сказати, що плюс-мінус одного рівня. Одним словом, простенькі. А от що точно відрізняється, так це динаміки. Ви тільки подивіться на різницю в магнітах. А також UAudio має шар антирезонансного покриття.
Так в чому ж все ж таки причина такої різниці? Можливо, винуватцем став корпус сабвуфера, або тут вже діло в залізі. Напишіть ваші здогадки в коментарі, нам також цікаво дізнатись вашу думку. Цифри ви вже бачили самі, та і цінники вже не є секретом. В будь-якому разі саме звук можна почути та оцінити лише власними вухами. Обидва сабвуфери доступні до покупки в нашому магазині або на сайті, тож обирати тільки вам. Чекаємо в гості. Українці вміють дивувати, і на цей раз ми отримали цікавий продукт за дуже привабливою ціною. Активні саби точно додадуть басу і дозволять насолоджуватися музикою наповну. Хочете більш компактно і бюджетно? Будь ласка, обирайте десятку. Хочете більше потужності та гучності? You're welcome, ваш варіант UAudio Icon AS 12. Єдине застереження, але воно стосується практично всіх активних сабвуферів. Якщо у вас седан та сабвуфер в багажнику, то гучності може бути замало за рахунок ізольованості від салону. В такому випадку краще розглянути більш потужні варіанти, ніж активний саб. Одне можемо сказати точно: обидві модельки варті вашої уваги. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, обов'язково пишіть в коментарі, який сабвуфер вам сподобався більше та який би ви обрали собі. І побачимось в наступних відео Decibel.